Ем, таким же феєрверком яскравим, який написав сорок дві опери, тридцять дві е, ораторії, е, близько п'ятдесяти у нього таких інструментальних п'єс та, е, різного характеру, п'ятнадцять тільки сольних скрипкових номерів ораторії.
Вже будучи сліпим, да?
Сліпим, будучи сліпим, йому щось там і погано стало трохи. Ну, він помер чотирнадцятого, а шостого він ще зібрав всі свої сили, йому так хотілося.
Перебував до кінця.
Ну, і кажуть, що дуже молився, там була поряд церква, він ходив туди, в ту церкву постійно, ну, так би так, більше в Бога вірив. Ну, такі часи.
Дивіться, я, я добавлю.
Прожив сімдесят чотири. І е, виконується на коронації. Так представте, з того часу, тисяча сімсот двадцять шостий рік, на кожній коронації цей твір звучав.
Звучить.
Да. Ми от зараз послухаємо з вами цей, час, хвилиночку, цей твір. Він виконується, це фестиваль, який проводився в місті Галлі. І церква оця, де хрестили саме Генделя. Представте, <laughs> які спів, да, співпадіння, да.
Співпадіння.
І навіть королева Єлізавета, яка, ну, дійшла, керувала <laughs> країною дуже довго, да?
Угу.
І на її коронації теж саме виконувався оце, оцей антем.
Угу.
Да. Так що давайте його послухаємо. От сидів дві неділі її писав, а із-за того, що у нього був матеріал, заготовки в нього були, і він ці заготовки вже тоді використовував.
Заготовки були.
Ну, ясно, що сюжети, які і біблійські, і історичні сюжети, це його приваблювало. Ну і багато чого він взяв, звісно, з Італії. От якщо ви слухали скрипку, да, ну, це ж ясно, що на музиці італійській він виховувався, да? І дуже йому сподобалася ця подорож, коли в академії вони зустрічалися там з Карелі,